Голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко повідомив, що вранці загарбники накрили вогнем міста Нікополь та Марганець. Відомо про двох загиблих. Він повідомив, що окупанти обстріляли міста з градів, випустили майже тридцять снарядів. У Марганці загинули чоловік та жінка. За попередньою інформацією, ще дев'ять людей поранені. Трьох з них рятувальники дістали з-під завалів. Також зайнявся будинок. Вогнеборці полум'я вже вгамували. Всього пошкоджено вісім будинків і один зруйновано. А у перший день псевдореферендуму у Мелітополі о сьомій годині ранку пролунав вибух. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. Зазначається, що гучний вибух добре відчули мешканці в центрі міста. Він зауважив, що люди бояться виходити з дому і цей страх на руку окупантам. В перший день такого побудинкового голосування на псевдореферендумі росіянам потрібно, щоб всі тихо сиділи вдома. Мер радить мелітопольцям триматися якнайдалі від російських військових і ворожої техніки, оскільки поряд з ними постійно щось вибухає. Ну і на засіданні Генеральної асамблеї ООН, на яке якимось дивом потрапив міністр закордонних справ Р Ф Лавров, були і хвилинки нісенітниці. Так, саме тоді, коли вище згаданий Лавров виступав, адже щойно прокремлівський міністр починає бодай щось говорити, це одразу перетворюється на казки про уявних нацистів та фашистів. Але найцінніше в наступному відео не Лавров, а очільник українського Ем Зе Ес Дмитро Кулеба, який буквально своїм виразом на обличчі продемонстрував, що думає весь світ про цього російського казкаря. Тож побачимо і ми.
Боевики националистических формирований безнаказанно убивали и убивают жителей Донбасса только потому, что они отказались признать результаты преступного, кровавого антиконституционного госпереворота в Киеве. Решили отстаивать свои права, которые были гарантированы Конституцией Украины, в том числе право на свободное использование родного русского языка.
Від одного клоуна до іншого, глава Чечні Рамзан Кадиров заявив, що у республіці мобілізація проводитися не буде, оскільки вона вже нібито перевиконала план. За його словами, участь у бойових діях за час війни взяли двадцять тисяч осіб, і Чечня перевиконала визначений план аж на двісті п'ятдесят чотири відсотки. Звичайно, про який план йдеться, ким і яким чином його було затверджено, ніхто не знає. Однак в той же час родичів близько сорока жінок, які намагалися напередодні провести в Грозному антивоєнний мітинг, уже мобілізовано і відправлено в Україну. Він також пригрозив, що будь-кого, хто вийде на мітинг або їхніх чоловіків і всіх дітей, відправлятимуть на передову.
Ну і всім вже зрозуміло, що за ці роки російська пропаганда зробила із солдатів буквально зручні машини для вбивства, які не сперечаються ні з чим, а просто роблять те, що їм скажуть. А на, що, на питання «навіщо?» можна почути шаблонні відповіді про якихось там нацистів, фашистів та гасла «за Росію». В одному в інтерв'ю окупанту стало відомо, що навіть якщо командування на полі бою дасть наказ гатити по цивільним будинкам, солдат Російської Федерації це зробить. І що буде після, і після цього буде вважати себе героєм.
Две деревни вправо, рогатки расходятся. Я, честно, Маспаня, Маспанова вроде, что-то такое. Там две деревни.
Угу.
Вот в этой, в этой деревне в пять утра был открыт огонь артиллерии по приказу высшего командования. Вот туда улетело около двух тысяч снарядов.
Две тысячи снарядов в две деревни?
Да, примерно плюс-минус. В течение двух часов.
Что деревни? А ничего, что, а ничего, что там какие-то мирные жители были?
Я не знаю, что там случилось. Я это прекрасно понимаю.
А в этот момент вы что ощущали, когда вы выпускали эти снаряды?
Но суть в том моей работы, я не выпускаю снаряды, я немного, ну, отстраняюсь от этого и головой думаю, что, ну, дай бог, чтобы я никого не убил. Потому что моя функция снять координату, э, сбегать до столба далекого, я так как быстро бегаю, снять координату этого столба, прибежать к бусоли, посчитать обратно геодезическую задачу, чтобы батарея стреляла куда надо.
А вы чем конкретно ваша функция?
То есть на север, никак не на юг, куда-то там по мирным жителям, по своим, а именно вот туда.
Угу.
Моя задача вот в этом состояла. А уже старший офицер батареи там работал с бусолью непосредственно.
Так, ну вот вы сняли это направление. Вы понимали, что сейчас будут валить по мирным селам?
Там все, все понимали.
И что между собой, какие разговоры? Да, правильно, надо бить этих укропов, или как говорили?
Да, да никак никто не говорил. Всех расставили, дали территорию, грубо говоря, в пятнадцать километров. Там стояли ураганы, там савушки, отдельно там два града стоит, и дали команду огонь. Ну, мы стоим и не стреляем, эти уже все долбят по, по максимуму, а мы даже пакет еще не выпустили, потому что мы понимаем, что что-то не то. Ну, немного корректуру вводил я, левее, правее от, от домов.
Короче, эм, летело оно куда попало, я так понимаю.
Ну, в основном, да. То есть, ну, например, вот, честно говоря, вот, если вот приходила цель, я вбивал ее в карту. Если я смотрю, что это какой-то дом или что-то такое, то я немного менял цифру для сова. Вот, я не знаю, прилетит мне за это, не прилетит, но суть в том, что летело не в дом, а летело в какой-нибудь лес. Вот и все.
Це були головні оперативні новини на цю мить. Далі буде більше і цікавіше. Залишайтеся з командою Апостроф ТВ.